Сьогодні буду робити надзвичайно смачні рулетики з млинців. Для цього нам потрібно 2 яєчка, 15 грам цукру і щіпка солі, 2 ложки столових крохмалю, 250 грам молока, 50 грам борошна і 2 столові ложки какао. В гарячу сковорідку виливаємо наше тісто і піджарюємо блінчик. Тепер готуємо начинку до наших рулетиків. 3 столових ложки вершків, 2 столові ложки лимонного соку, 3 столові ложки цукрової пудри, пів пакетика ванілії 5 грам. І все будемо перебивати блендером до однорідності. Тепер млинці розкладаємо, накладаючи один на другий. У мене 4. І тепер розкладаємо по них сирну масу. Ось так. І будемо так розмазувати по всіх млинцях, не доходячи до країв. Тепер ось так краєшки загортаємо кожного блінчика до середини і будемо скручувати. І отак. Ось такий у нас получився блінчик. Зараз крутимо другого. Ось такі в мене получилися два рулетики. І зараз ставлю їх в холодильник на охолодження. Їх ліпше робити на ніч, так щоб вони простояли в холодильнику цілу ніч. Тоді вони будуть на ранок такі затвердівші, сир застигне і тоді дуже добре можна його різати. Надзвичайно добре.